Всім привіт! Ви на каналі АКБ Крамниця. У цьому відео ми покажемо, яким способом можна відновити акумулятор після википання. А саме ви побачите, як заряджати акумулятор, як і для чого його розряджати, як скоригувати рівень та відновити щільність електроліту, і як вся ця послідовність дій привела до відновлення хороших стартерних характеристик даної батареї. Звичайно, перед тим як оглянути, ми почистили цей акумулятор, бо дійсно був досить брудний. А зараз все по порядку. Починаємо з огляду. Акумулятор Force від заводу Vesta на 60 Ах, з пусковим током на 600 А, прямої полярності, тобто плюс зліва. По клемам видно, що більш-менш в непоганому стані, чого не можемо сказати про ручку. Пластик ручки досить тонкий, і вона з часом просто вигнулась. В принципі, це не сама важлива деталь. Поглянемо на дату. Маркування на цих акумуляторах ставлять в центральній частині верхньої кришки або на правій частині. В нашому випадку по центру. Дивимось на цифри 8, 1, 3, які означають, що акумулятор виготовлений в березні 2018 року. Далі заміряємо напругу. Підключаємо мультиметр та бачимо 10,42 вольта. Схоже, або сильно розряджений, або одна секція замкнута. Підключимо тестер та подивимось на показники. Вибираємо 600 ЕН, тестуємо і маємо 40 А пускового току та напруга 9,6 вольт. І, звісно, досить високий опір. Так як доступ в цьому корпусі до електроліту є, то знімемо верхню пластину, щоб добратися до пробок. Беремо тонку викрутку, легко піддіваємо з одного боку і так само з іншого. Ця пластина знімається досить просто. Потім, щоб не заважала ручка, ми її також знімемо. Піднімаємо ручку, викрутку вставляємо між корпусом та ручкою та трошки провертаємо. І так само з іншого боку. Без неї буде зручніше працювати. Відкручуємо пробки. Спочатку зриваємо монетою, щоб не пошкодити пластик, а потім легко відкрутити. Тепер беремо ліхтарик та заглянемо на рівень. Як бачимо, в кожній з банок абсолютно немає рівня. Верх пластин зовсім не покритий електролітом. А це значить, будемо доливати дистильовану воду. Повернемо акумулятор трошки зручніше, наливаємо в стаканчик 150 мл і заливаємо. Дивимося, щоб вода просто трошки покрила пластини. Зразу все, що є, заливати не треба. Потім знову набираємо 150 мл води. В нашому випадку вийшло по 50 мл в кожну банку, і пластини вже стали покриті. Звичайно, у кожному випадку кількість води, яку треба долити, буде різна, тому заливайте і дивіться, щоб просто вода трошки перекрила пластини.
Потім ставимо на заряд. Виставляємо стандартно 6 А сила току та напруга 14,7 вольт та будемо спостерігати за процесом. Коли напруга дійшла до 14,4 вольта, ми бачимо, що справа наліво 5 банок почали кипіти, а одна крайня без реакції. Швидше за все, ця банка відстає по заряду, і така ситуація досить часто трапляється, якщо акумулятор википав, а потім доливали воду. Щільність у 5 банках буде підніматись значно швидше, ніж в тій крайній банці. І перше, що нам треба зробити, це додати трошки води в ті 5 банок, які вже почали кипіти. Таким чином ми трошки розбавимо електроліт і процес їх заряду уповільниться, якщо можна так сказати. А перша відстаюча банка буде продовжувати набирати щільність, і в кінці заряду всі банки мають набрати однакову густину електроліту. Це буде перший спосіб, як скоригувати щільність у всіх банках. Додаємо по 10 мл в кожну секцію та продовжуємо заряджати. В кінці заряду ми замірюємо тестером показники. Підключаємо, тестуємо і бачимо, що пусковий ток збільшився до 450 А, напруга 13,2 вольта і внутрішній опір не 60, а 6 мОм. Це хороший результат. А для того, щоб впевнитись, що всі 6 секцій акумулятора заряджені, ми беремо мультиметр та заміряємо напругу кожної банки окремо. Дивимось першу, та що не кипіла при заряді. 1,4 вольта замість 2. Оце вже не дуже добре. Звісно, далі ми не побачимо збільшення напруги з кожною банкою плюс 2 вольта. В другій 3,6, в третій 5,8, в четвертій 8,1, в п'ятій 10,3 і в шостій 12,6. Зараз заміряємо щільність в кожній банці і побачимо, що буде така ж розбіжність, як і по вольтажу, а крайня ліва, в ній просто буде вода. Шоста 1,24, п'ята 1,27, четверта 1,20, третя 1,25, друга 1,21 і перша, яка проблемна, в ній густина 1,1. Якщо такий акумулятор поставити на авто, то все буде працювати і двигун запуститься, але досить швидко акумулятор вийде з ладу. Тому переходимо до другого етапу і будемо розряджати акумулятор. Підключаємо до нагрузки, виставляємо ток розряду 3 А і розряджаємо до 10,5 вольт, так щоб у всіх банках густина електроліту стала як вода. Банки по напрузі мають трошки вирівнятись, та після розряду знову заряджаємо акумулятор. Заряджаємо стандартно, напруга 14,7 і ток 6 А.
В кінці заряду перевіримо напругу відстаючої банки. Опускаємо щуп і бачимо майже 2,1 вольта. Ну, вже непогано, але треба краще. Заміряємо щільність. Беремо ареометр і бачимо показник густини 1,20. Це вже краще, ніж 1,10, але ще є над чим працювати. Кип'ятити тут не варіант, тому що перезарядяться 5 банок, а одна буде нормальна. Тому знову проведемо процедуру розряду, так щоб щільність ще більше вирівнялась. Підключаємо нагрузку і чекаємо до 10 вольт. На розрядженому акумуляторі заміряємо щільність. І шоста, п'ята та четверта банки показали однаково по 1,18, третя 1,16, друга та перша по 1,15. Розрядимо ще трошки, поки більше вирівнюється. Ну і після розряду ставимо на заряд. Виставляємо стандартно ток 6 А, напруга 14,7 вольт і чекаємо, коли напруга підніметься вище 13 вольт. Ми спробуємо вирівняти відстаючу ліву частину акумулятора, а саме перші три банки, які заряджаються повільніше, і зробимо це досить незвичним способом. Ми підключаємо плюсовий краб, як звичайно, на плюсовий токовивод, а мінусовий краб ми підключимо до третьої банки напряму. Ось таким чином це виглядає. До мінуса ми під'єднаємо проволоку, затискаємо її крокодилом та опускаємо в третю банку. Тобто будемо заряджати половину батареї, ніби акумулятор із 6 вольт. Таким чином ми підзарядимо нашу відстаючу банку. Покажемо з іншого ракурсу. Плюс, як звичайно, і мінус ми опускаємо в третю банку. Зарядний пристрій виставляємо замість режиму 12 вольт на 6 вольт і, звичайно, зменшимо ток заряду до 1,5 А та напругу ставимо 7,5 вольт. Поміряємо щупами, чи приймає наша відстаюча банка заряд. Опускаємо щуп і бачимо, що напруга починає рости. Це добре, все йде по плану. Пару годин підтягнемо цю банку, а потім перейдемо на звичайний заряд. Коли напруга досягла 14,4 вольти, ми бачимо, що кипіння починається рівномірно у всіх шести банках. Після 14,7 вольт бачимо таку картину. Щільність росте рівномірно. Це прям дуже хороший результат. Дочекаємось, поки акумулятор перестане брати ток, десь до 0,4-0,5 А буде достатньо. Відключимо зарядне та пару годин постоїть. Ну і як тут не перевірити нагрузкою? Беремо вилку, ставимо для початку 100 А і грузимо. Напруга ще 13,2 вольта і падає до 11,4. Добре. Буквально хвилина і нагрузимо ще разок, тільки вже 200 А. Ставимо вилку, напруга 13 вольт, переключаємо на 200 і грузимо.
10,4 вольта. Чудово тримає нагрузку. Після вилки накинемо тестер та глянемо, чи щось змінилось. 460 пусковий ток. Напругу ще тримає 13 вольт та опір 5,98 мОм. Ну як результат ми маємо досить непогану батарею. Причому ємність її заміряли, коли розряджали, і показники також порадували. Майже 45 Ах по факту. Звичайно, це заміри ємності не по ДСТУ, але приблизно будуть дуже схожі. І ми розуміємо, що це досить непоганий акумулятор, особливо якщо враховувати те, що більшість акумуляторів, яким 4 роки, матимуть фактично ємності 18-20 А і не більше. Тому власникам таких акумуляторів Force українського заводу Vesta треба уважно слідкувати за рівнем електроліту, так як википання цієї батареї досить поширене явище. Але якщо буквально один раз у рік виділити час та завітати до акумуляторного сервісу, або самостійно подивитися на рівень електроліту та обслужити батарею, то можна подовжити термін її експлуатації далеко не на один рік. Сподіваємось, інформація була корисною. Дякуємо за перегляд.